Зірку збірної України з футболу публічно розкритикували за його погану форму, якого неочікувано гравця в останній момент довикликав Сергій Ребров на матчі проти Македонії та Мальти. Лідер «Динамо» Київ назвав причину сенсаційної поразки Поліссю, скаутів якого європейського топ-клубу помітили за переглядом таланта Шахтаря. А також хто, на думку Даріо Срни, буде кращим варіантом тренера для гірників, щоб досягти успіху в цьому сезоні. Та приємне визнання Іллі Забарного від болівальників Борнмуту. Луганська «Зоря» здобула перемогу над Брейдабліком та опинилася на другому місці у групі Ліги конференції. Такий результат є дуже важливим не тільки для клубу, а й для України в цілому. Адже тепер ми піднялися з вісімнадцятого на сімнадцяте місце в таблиці коефіцієнтів УЄФА. Попереду нас розташувалася Норвегія. Знову на матчах Шахтаря було помічено скаутів Ювентуса. Як ви вже здогадалися, спостерігали вони за грою Георгія Судакова проти Антверпена. Відповідна стаття вийшла в італійській пресі. Зазначається, що стара сеньора дуже зацікавлена у підписанні українського хавбека та готова буде звернутися з офіційним запитом вже у січневе трансферне вікно. Раніше вони також їздили дивитися українця і на матчі національної збірної. Судаков зіграв у восьми матчах за Шахтар цього сезону. В них він відзначився двома голами. Трансфермаркт оцінює Георгія в п'ятнадцять мільйонів, але в Юве розуміють, як працює Шахтар, і готові ввести перемовини на тридцять. До речі, про Шахтар. Даріо Срна спростував чутки і стосовно призначення Тудора, і взагалі звільнення Патріка Ван Леувена. На його думку, у нідерландця є майбутнє з цією командою. Я впевнений, що це переломний момент. Згадайте, як Пауло Фонсека програв Янг Бойз і вилетів із Ліги чемпіонів. Після цього він став одним із найкращих тренерів в історії клубу, виграв сім трофеїв за три роки. А тепер вважається одним із топових фахівців в Європі. Тому ми йдемо крок за кроком. У нас є тренер вчора, сьогодні і завтра. Це Патрік Ван Леувен. Те, що хтось написав, ніхто ніколи ні з ким не спілкувався. Ігор Тудор мій друг, але я в житті з ним не говорив про Шахтар. Взагалі-то некрасиво в день гри писати таку маячню. Треба святкувати перемогу і рухатись далі, сказав в інтерв'ю хорват. Ну а поки Барселона продовжує нести втрати перед поєдинком проти гірників. Спочатку в матчі з Порту безглузде вилучення отримав Гаві, а зараз через пошкодження вилетів і Роберт Левандовський. Журналісти пишуть про травму щиколотки, відновлення якої займе увесь жовтень. Матч з гірниками пройде двадцять п'ятого числа. Трішки про українців А П Л. Ілля Забарний посів друге місце у голосуванні на кращого гравця Борнмута у вересні. Його на дев'ять відсотків випередив Домінік Соланке, у котрого були три голи в п'яти іграх. У Іллі також п'ять ігор, в двох з яких його команда відіграла на нуль.
А ось Олександру Зінченко навпаки дісталося. По ігровій формі українця пройшовся володар золотого м'яча Майкл Оуен, якого обурила гра захисника у матчі Ліги чемпіонів проти Ланса, в якому Арсенал сенсаційно поступився з рахунком два один. У ситуації з переможним голом Ланса Зінченко постійно перебував на півдорозі до тієї позиції, в якій мав перебувати. Він мав або акцентовано грати у відборі, або принаймні зближуватися з суперником, щось у цьому роді. А він, по суті, залишився на місці. Зінченко не може дозволяти так легко обходити себе. Взагалі-то він став якимось млявим. В останніх матчах його часто залишають не при справах. Суперникам виявляється зовсім нескладно збити його з пантелику. Можливо, це пов'язано з фізичними кондиціями Зінченка, адже у деяких епізодах він виглядає ніби втомленим. Наводить слова Оуена Daily Mail. Сергій Ребров продовжує вносити зміни в склад збірної України через важку кадрову ситуацію. Цього разу спеціаліст перевів із резервного складу в основний захисника Дніпра один Олександра Сватка, повідомляє офіційний сайт УАФ. Раніше по аналогічному маршруту послідував Олександр Піхальонок, а Назарій Русін був викликаний одразу в основу, оминувши резерв. Всі вони повинні замінити травмованих Циганкова та Ярмоленка. Віталій Буяльський не стримав емоцій після сенсаційної поразки «Динамо Київ» Поліссю з рахунком три два. І це ще граючи з п'ятдесят сьомої хвилини в меншості і виграючи два один. Капітан киян відверто запропонував своїм партнерам відповісти на запитання, що вони роблять в цьому клубі. Після таких ігор хочеться не в футбол грати, а піти у якусь іншу професію. Тому що якщо так ганьбитися, як ми зганьбилися після рахунку два один на нашу користь, краще взагалі не виходити на поле. Зарахуй технічну поразку нуль три та й все. Кожен має розібратися в собі, дати відповідь на запитання, що він робить у київському «Динамо» і які завдання вирішує. Якщо ми, футболісти, вирішуємо завдання не вилетіти, то про це треба прямо сказати. А якщо стати чемпіонами, то краще не виходити на поле, щоб так грати. Закінчив інтерв'ю Буяльський. Ну а що гадаєте ви? Хто є фаворитом на чемпіонський титул У П Л? Залишайте свій варіант в коментарях. Я все одно поставив би на «Динамо Києва».